Вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні Volvo V шістдесят, яку ми привезли із Бельгії. Розмитнили, зробили сертифікат і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Наприклад, ось тут рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Наша компанія спеціалізується по Volvo. Дуже-дуже-дуже їх багато. Є з чого вибрати. Той ряд там теж Volvo. Тому запрошую на тест-драйв і на перегляд. А тепер детально про цей екземплярчик. дві тисячі дванадцятий рік, без Д Т П, не фарбований, двигун один і шість дизель, звичайно ж тільки механіка з цим двигуном. Покажу по автомобілю все. Розповім всю історію по обслуговуванню. Салон, технічно, все покажу і розкажу. Дуже-дуже класний екземпляр. Я думаю, що камера передає, наскільки класно виглядає ця машина ззовні по лакофарбопокриттю. Ну і салон теж покажу. Перше, екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося і не потрібно. І зразу ж показую вам і вихлопну. Тут все чистенько. Динаміка прекрасна, мегаекономний. І при тому це не маленька машинка. Ззаді є парктроніки. Нічого градом і каштанами не побито. Гляньте, яке лакофарбове покриття. Можна сказати, в ідеальному стані. Пороги пластикові, тому корозії не буде. До речі, кузов, е, мега класний, стійкий до корозії, найкращий із усіх брендів. Спеціально запатентована, ну не то, що запатентована, а їхня там секретна, можна сказати так, обробка. Капот алюмінієвий. Ну, добротний, якісний шведський автомобіль.
Класні матеріали. Надійний, комфортний, економний. Зазори рівні, нічого не крутилось. Є система City Safety, система безпеки. Автомобіль притормажує на невеликій швидкості, якщо бачить перешкоду. Тому на пішохідних переходах допоможе вам зреагувати. Резина Continental двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять. Зимова. Так, пройдемось товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. сімдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят вісім, сто два, дев'яносто сім, вісімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто один, вісімдесят один, сто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто, сто один, сто чотири, сто три. Це у нас пластик. вісімдесят два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, вісімдесят три, дев'яносто вісім, сімдесят шість. Сліпа зона. Завжди тут хтось де щось чухне, черкне, завжди підфарбовується. Наверно, ну, в багатьох автомобілях. Тут все добре. дев'яносто сім, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, вісімдесят шість. Так, лобове скло мінялось на оригінальне в двадцятому році. Це нормальна практика для Європи. При проходженні техогляду заставляють міняти лобове скло, якщо скол якийсь. Капот алюмінієвий, б'ється завжди трохи менше, мій прибор, половину, десь тридцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Отже, друзі, автомобіль не фарбований.
Тепер цікаво по історії, звідки, хто, що, як. Дивимось сюди. І тут у нас дуже багато документів. Ну, вон сертифікат уже я зробив. Ось бельгійські бріфи. Четвертий місяць, дванадцятий рік. Скло, до речі, дванадцятого року теж. Ось ключові документи. Перший. Десят, е, техогляд в Бельгії на рік. От десятого двадцять четвертого, в кінці прошлого року був, проходив техогляд, він до десятого двадцять п'ятого дійсний. Пробіг був двісті тринадцять тисяч. Зараз, якщо я не помиляюсь, двісті двадцять три. Перший момент. Другий момент. Є сервіска. А, ось вона, ця сервіска. Так. Тут багато відміток. Ну, остання, наприклад, сто дев'яносто одна тисяча, десятий місяць, двадцять перший рік. Кінець двадцять першого року. Далі. Є ось теж техогляд. Десятий місяць двадцять третього, ну, попередній техогляд. Був пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Далі є ще одна відмітка, фіксація. Восьмий місяць, двадцять перший рік. Тут у нас десятий місяць був. Пробіг сто дев'яносто тисяч. Через два місяці став сто дев'яносто одна тисяча. Так. По економічності я вам говорив, що дуже економний. Друзі, чотири і один траса, чотири з половиною змішаний цикл і п'ять і два місто. Це реально можна такі показники отримати, якщо користуватися системою старт-стоп і по правилам їздить. Є такий пенал, сумки сюди можна ставити. І гляньте, величезна рідкість. Я, ну, перший раз зустрічаю, щоб ві шістдесят була і йшла з докаткою. Не знаю, чому так. Можливо, не знаю чому. Ну, тут є, друзі, і це плюс. Ну, не йдуть ві шістдесят докатки. Це перший раз бачу. Зверніть увагу на класну шумоізоляцію. Ось сама ця обшивка шумопоглинача, така ворсова. І плюс тут, гляньте, який войлок. Плюс ось це, таким войлоком обшита вся железка. Тому класна акустика, класна шумоізоляція. Одна з кращих в своєму класі. Пол складується в рівний, спинки складаються в рівний пол. Також автоматично падають ті підголовники, там є кнопочка. Заведений, гляньте, працює, ні пару, ні диму, нічого немає.
Е, видно навіть так зовні, що височенько піднята, кліренс не, не низький, не малий. Це що значить? Що все супер з ходовкою. Проїхався, нічого не стучить, не гримить, класно тримає дорогу, все чітко від, відпрацьовує. Тепер салон, комплектація, стан салону. Е, все, що потрібно, тут є. Складування дзеркал. Працює. Карти. Класні матеріали м'які, карти тут м'які. Ось е, стан водійської сторони. Гляньте, пластик, пороги, резинки. Не затерти, не зачухані. Ну, гляньте на крісло, в якому вони стані. Комбіноване крісло такий, мені дуже подобається такий салон. Тут шкіряні вставки, а тут тканина приємно їздить. А ще е, дуже кайфові ці крісла, вони такі ортопедичні. Volvo не один мільйон потратила на розробку ортопедичних крісел. Тому на далекій відстані не втомлюєшся, спина не болить. Це багато вам хто скаже на практиці. Стан руля, мультируль, круїз-контроль, прийняття магнітоли, включення по блютузу. Механіка. Чому механіка? Тому що якщо один і шість іде автомат, дизель, то там буде фордовський PowerShift. І, ну, цих років ще вони, скажімо так, ну, в залежності, як обслуговували, їздили, ну, бувають моменти, тому всі їх побаюються. Тому як я, якщо і беру, то з механікою. Хоча в мене були і PowerShift автомати, ну там дійсно не було до чого доколупатися і в хороших комплектаціях. Ось стан ззаді. Ну, гляньте на ці пороги, пластик, резинки, стан крісла, гляньте. Тут, я думаю, камера передає. Є такий широкий підлокотник з пеналом. Також а о, є ізофікси, обов'язково це. Також та передня спинка складується наперед. Теж практично. А ще хочу звернути вашу увагу на відстань між диваном і спинкою. Ну, ніби достатньо, да? Дивіться, мене зріст метр вісімдесят, це налаштування крісла під мене водійського. І заднє ніби достатньо місця. Багато хто приїжджає і говорить, та мало місця, тут вона тісна, ззаді, ла-ла-ла, так глянули, та ні, не підходить. Але ж, коли сідають ззаді, та й нормально. А чому так візуально? Все дуже просто. Ось цей диван Він добротний, шведський, якісний, широкий, комфортний диван, справжній диван. А не всякі такі, як там у інших, там Шкода, чи там Рено, чи там, ну, коротше, інші, які такі обрізані. І ти сидиш як ніби на табуретці, і, і, і ніби тут багато місця між спинкою, і кажеться, о, як багато місця. Насправді не зовсім так. І на далекій відстані пасажирам в такому дивані комфортно, не втомлюєшся. А на такому обрізаному то ноги підвисають. Це ось вам відповідь по поводу місця ззаді. В цей момент звертайте увагу просто на нього. Бак відкривається, лючок там кнопкою. Ось стан карти. Ось пластик, пороги. Він-код завжди ось тут у них. Тут табличка Made in Sweden. V шістдесят збирається на заводі в Швеції. Ось він код. Комплектація Momentum. Така середня комплектація. Є пару коцок, царапинок. Одна, ну, можна заляпати чимось і заполірувати, нічого не видно. І друга. Від чого? Звичайно ж, від ремня. Нічого критичного, зовсім нічого критичного. Ну і зверніть увагу на цю відштамповку. C I P S. Почитайте в інтернеті. Це фірмова комплексна безпека від бокового зіткнення. Ось стан. Це все м'які матеріали якісні. Два ключі. Буває по одному, але тут два. Пробіг двісті двадцять три тисячі, те, що я говорив. Заводиться кнопкою. На ручнику показує. Заводимо. Заводиться тільки тоді, коли вижате зчеплення. Помилок ніяких немає. Еко-драйв активований. Ось він. Можна цю систему старт-стоп виключити.
My Car. Так, снять выделение для езды в спортрежиме. Система City Safety. Предотвращение аварий на малой скорости. Дуже багато налаштувань, завжди показую. Система поддержки водителя. Системные настройки. Гляньте, тен, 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 тен. Є російська мова, української, на жаль, немає. Настройки Audi, клімата. Багато тут налаштувань. Є навігація. Є медіа. Можна підключити U S B, iPod, Bluetooth A U X. Радіо. Тут у нас підстаканник підлокотник, тут у нас не облізло нічого, бо буває облазиться покриття прорезинене. Тут A U X U S B. Шестиступка механіка, дзеркало з автоматичним затемненням, електроручник. І подивимось під капотом. Так, ось двигун. один і шість дизель, це не вольвовський двигун, це двигун від Peugeot Citroën. Один з найкращих двигунів, рекордсмен по продажам з малолітражних дизельних двигунів. Євро п'ять, сто п'ятнадцять кінських сил, один розпредвал, вісім клапанів, простий двигун, але потужний, сучасний. Турбіна Гарет, тут достатися можна. Клапан Е Г Р, топливний фільтр, все під рукою. Гідропідсилювач, антифриз. Зразу відкриваю, покажу вам, що ніякі прокладки не пробиті, нічого там не булькає, не димить і чистенько все. Гляньте. А чому? Тому що класне обслуговування. Клімат працює, холодом дує, кондиціонер працює. Е, ремінь Г Р М. Один ремінь, один ролик. Легка заміна. Тут. Так, отсюда нічого не кидає, не димить, картерних газів немає.
Навіть тут гляньте. Хоч щось должно парувати, а тут все красиво. Кодіровка двигуна D чотири один і шість два Т. Значить, що це? D дизель, чотири, чотири циліндра, один і шість об'єм двигуна, два, два клапана на циліндр, Т турбіна. Хто не знав, просто так для інформації. Капот алюмінієвий, оригінальний. І завжди в нього буде ось така відштамповка Шведен, Volvo. Класна робота двигуна. Економний, надійний. У нас, до речі, ці двигуни і коробки їздять в таксі. Є у нас таксішні машини. Тому знаємо про них все, знаємо, де обслуговувати, як обслуговувати, скільки там масла заливати, яке масло заливати треба, коли ГРМ міняти і так далі. Кому цікаво, хто буде, приїде купувати, я все проконсультую, підкажу. Проблем ніяких немає. Фара дванадцятий рік рідна. дванадцятий рік рідна. Закінчую перегляд. По вартості першої реєстрації. Зрозуміло, що буде оплата пенсійного фонду три відсотки. Разом з номерами, з усім, з усім, ви офіційно заплатите в МРЕО за цей автомобіль близько семи з половиною тисяч гривень. Офіційні платежі. Страховка. Якщо ви з регіону і реєструєте, у нас будуть київські номера, але на страховку впливає об'єм двигуна і ваша прописка. Не принципіально. Можемо зробити документи, і ви їдете до себе в регіон і в себе отримуєте свої регіональні номера. Все законно, по базі МРЕО проведе. Ось такі цифри. Тому, друзі, кому потрібна класна, комфортна, економічна машинка, одна з кращих в своєму класі, то приїжджайте, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, рядом МРЕО. І повірте, у нас є з чого вибрати. Сьогодні була продана одна Volvo. Вчора була одна продана Volvo. Гляньте. Гляньте, скільки їх тут у нас. А я закінчую перегляд цієї красотки і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!